Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную дуже простенький салатик для схуднення. Свої раціони зараз я зважую, щоб моя порція становила не більше 350-400 грамів. У чашу салатника додаю наступні інгредієнти: рукколу, пекінську капусту, болгарський перець, у даному випадку в мене розморожений, заготовлювала я його влітку, і нарізану синю цибулю. Обов'язково потрібно додати білкову складову. У мене буде відварена грудка, можна також додати індичку. Просто так розкришую руками 100 грамів відвареного м'яса. А щодо вуглеводів, то їх сьогодні наповнить варена квасоля. Також відважую 80-100 грамів. На завершення готую заправку і заправляю салат. 1 чайна ложка оливкової олії, 1 чайна ложка гарбузової, лимонний сік, улюблені приправи. У мене це трішки чорного перцю і коріандру, сіль і декілька пирсків бальзамічного оцту. Його можна зробити прямо на салат. Змішую все ретельненько і заправляю салат. Останній штрих – перемішати. Такий салат вже є самодостатньою стравою і не потребує ніяких добавок. Якщо ви на схудненні, вживайте такий салат на обід або вечерю, і результат вам буде гарантований. Якщо ви на етапі стабілізації або підтримки ваги, салат можна доповнити декількома шматочками чорного або висівкового хліба. Зверху салат посипаю кунжутним насінням і негайно вживаю. Це дуже-дуже смачно. Прекрасний білково-вуглеводний вітамінний салат. Смакуємо на здоров'я, зберігаємо стрункість.